Вітаю! Ми знаходимось у Дніпропетровській області. Я та мій колега Богдан, його голос ви будете чути протягом цього відео, вирішили завітати до Криворізького та Нікопольського району цієї області. Підрив Каховської ГЕС залишив після себе тут сумні пейзажі. Ви їх вже, певно, бачили. А також призвів до суттєвих проблем. Близько мільйона людей під загрозою залишитись без води. А також в цьому регіоні зосереджено багато стратегічних підприємств, які напряму впливають на економічну безпеку нашої держави, і вони також поки що залишаються без води, або вода на них постачається у дуже обмежених обсягах. Власне, про це і буде наш сьогоднішній репортаж. Одразу вибачаюсь за звук, за іноді якість, можливо, відео, але ось так. Вибачайте. Поїхали. Після підриву ГЕС у Каховському водосховищі, ну або те, що від нього залишилось, рівень води почав суттєво падати. Я вам скажу більше, він досі падає, і це не дозволяє зробити якісь об'єктивні оцінки щодо того, наскільки сильно він впаде і які дії треба буде зробити, щоб відновити водопостачання. Через це в людей та місцевого бізнесу величезні проблеми. Якщо взяти Криворізький район, то там, в принципі, поки що вода є. Вся справа в тому, що місцева влада, вона готувалась заздалегідь та змогла наповнити певні резервні можливості. Тому сам 700-тисячний Кривий Ріг та міста та селища цього району, там поки що є водопостачання. Але влада вже закликає економити, тому що тих резервів, які є, вони, звісно, обмежені і вони доволі швидко можуть закінчитись, якщо активно не почати економити.
Наразі на території Криворізького району відбувається водопостачання згідно тих положень, які були раніше. Тобто 30% у нас запитано від Карачунівського водосховища, 70% від Каховського. Зараз водозабор з Каховського водосховища припинено в зв'язку з обмілінням Каховського водосховища, і це не є можливим. <clears throat> Але зроблений певний запас води, якого нам вдосталь для цієї території району, мінімум на півтора місяця води, півтора-два місяця води з заощаджуванням. І зараз населення всієї території району з водою. Грушівська громада і частина Апостолівської громади вже частково підвозиться вода, задіяні водовози, тому що забор там припинився вже три доби назад.
І там зараз підвозиться вода. Населення все з питною водою.
Що ж до Нікопольського району, то тут все набагато складніше. Води там немає, тобто водопостачання не відбувається, а вся вода, яку отримує або саме місто Нікополь, інші міста, Марганець, Покров або села, які там знаходяться, то люди і підприємства, вони отримують воду, яку їм туди спеціально завозять. Коли все сталося на Каховській ГЕС, мешканці, принаймні Нікополя, сподівались на свої спеціальні системи водозабору. Вони зроблені хитро, тому була думка, що Нікополь може залишитись з водою плюс-мінус, тому що ці насоси, ці системи, вони мали змогу працювати навіть коли рівень там опускався до дуже критичного. Але так не сталося. Як нам пояснила людина з системи водопостачання Нікополя, анонімно пояснила, що насоси, які мали виконувати цю роботу, тобто коли рівень впав би, вони виявились, ну, скажімо так, в не дуже доброму стані, і через те, що величезний обсяг води почав активний рух, вода почала виходити, мул та все те, що там на дні Каховського водосховища, воно просто забило ці насоси, і вони, по суті, вийшли з ладу. Тому у Нікопольському районі зараз без води від слова зовсім.
Ну, дивіться, їх вистачає, ну, як би це вірно сказати, от без запасу, скажімо так. Ну, тобто територія потребує постійно води бутильованої, було водовозів та і інших логістичних якихось можливостей, там, скажімо, підвезення води ззовні території.
Мгм. Мгм. Хто вам допомагає, де ви берете воду зараз?
Допомагає, перше, це держава наша. Держава забезпечує великі об'єми води через залізницю і допомагає працювати з міжнародними фондами, які заїжджають на територію. Ну і фонди ж працюють, звісно. Ну, якось так.
Тож в усіх цих умовах люди і місцевий бізнес продовжує жити, продовжує якось працювати умови абсолютної невизначеності, тому що рівень досі падає і незрозуміло, як в цих умовах, а також в умовах під постійною загрозою артилерійського обстрілу з іншого берега Дніпра, там, де Енергодар знаходиться, як в цих умовах взагалі працювати та відновлювати якесь водопостачання. Про це ми поговоримо трошки згодом, а зараз про місцевий бізнес. Давайте спочатку пройдемось по ключових підприємствах саме металургійного та гірничо-збагачувального комплексу, тому що саме тут зосереджена велика їх частина. В першу чергу мова йде про підприємства ArcelorMittal Кривий Ріг. Це таке містоутворююче підприємство, на якому працює дуже багато людей. Воно генерує суттєву кількість доходів місцевого бюджету, тобто дуже важливе підприємство. До подій з підривом Каховської ГЕС це підприємство вже працювало далеко не на всі 100% своїх можливостей. Наразі, через те, що, знову ж таки, водопостачання немає, ну тобто воно обмежене, як і у всьому Кривому Розі, це підприємство було змушено ще більше скоротити обсяги виробництва та навіть зупинили певні департаменти цього заводу, але на якісь там 10-20% підприємство поки що працює, але самі розумієте, ну, наскільки це мало. Також вкрай важливе підприємство для Нікопольського району – це Нікопольський завод феросплавів, один з найбільших у Європі, також генерував досить суттєву кількість доходів як для власника, так і для місцевого бюджету у вигляді податків. Там також вкрай потрібна вода для виробничих процесів, тому завод заявив про, знову ж таки, скорочення виробництва. Його вже скорочували так само, як і на ArcelorMittal, але от бачите, знову підприємство було змушено зменшувати обсяги. З інших великих підприємств в цих районах це Нікопольський трубний завод, він належить Інтерпайпу пана Пінчука. Там поки що все більш-менш нормально. Вся справа в тому, що технологія підприємства там така, що вода їм не особливо то потрібна, там закальцована система, і тому, по суті, може використовуватись та сама вода, але вона має можливість випаровуватись через певний час, тому це підприємство також не зможе дуже довго працювати просто на тому, що в них умовно є зараз. Також, звичайно, ця вся ситуація суттєво вплине на місцеве агровиробництво. Системи зрошення в Запорізькій та Дніпропетровській області також суттєво постраждали, оскільки ці системи, вони живились від Каховського водосховища. Каховське водосховище, там рівень падає, насоси не можуть качати воду, тому місцеві поля будуть отримувати, ну, набагато, набагато, набагато менше води. І в умовах, коли на півдні з дощима не так все добре, вони не дуже часто йдуть, тому для місцевого агросектору великі, великі питання і, скоріш за все, все буде не дуже, не дуже добре. Звичайно, також до нашого списку це рибне господарство. Впевнений, що ви бачили ось ці жахливі кадри.
Органи влади оцінюють збитки рибної галузі в 11 мільярдів гривень. Це величезна сума, але здебільшого ці втрати – це Херсонщина. Але ці регіони Дніпропетровської області також тут були певні підприємства або просто локальні якісь дуже маленькі, або там люди просто рибу собі ловили. Тепер цього всього не буде. Суттєвий вплив, суттєвий удар по нашій екосистемі в цьому районі. Ми також поспілкувалися з представниками малого такого локального більше бізнесу, який також зав'язаний на водопостачанні. Тому маємо для вас кілька таких цікавих, дуже показових історій.
Декілька годин без води для нас вже є дуже чутливими, тому що при цій спеції, яку ми маємо на югу, тут на півдні України, то, звичайно, кожна хвилинка здається роком. Насправді ми вже третю добу ми без води, але ми на своєму участку маємо скважину.
Угу.
От. Звичайно, якість води не та, яку нам привозили і подавали сюди водопроводну. От. Зараз займаємося питанням її опріснення.
Так, ми зараз знаходимося в вашій теплиці, правильно?
Так, це вже те, що ми сьогодні поливати не збираємось. Це вже наслідки.
Ага. То воно вже все, да?
Такий, да, робочий процес, звісно, мами мали.
А от тут да, ось можна.
Да, ось
Ага.
Це все, по суті,
це вже загибель. Це вже повна загибель.
Воно могло би бути полите, але не полите, тому що вам не вистачає води для
і тут
Це вже все загибель. Це вже все завтра піде в смітник. У нас такий вид діяльності, ми розуміли, що у нас вже кінець сезону. Але ж все ж таки мали можливість. Це двохрічні рослини, ми трошки планували реанімувати, підкормити, побризкати та на наступний рік.
Угу. Оце у вас вода, це у вас.
Це набрали те, що вспіли.
Ага,
Це ще те, що з крана текло.
це коли воно було, да? Ага.
Да, це ще позавчора набрали, що вспіли, але потім вже поняли, що
це ресторанний бізнес.
Ну, дивіться, ми як раніше, у нас була вода очищена, ми готуємо їжу виключно тільки очищеною водою, миємо посуд також виключно очищеною водою. У нас технічна вода тільки для вбиральні. То все. Як вона вплинула все, ну, нам вистачає води, яку ми закупаємо для приготування їжі для людей, і Ну, і для миття посуду. По людях, що я можу сказати, ну, їх стало набагато менше. Ну, що ще можу сказати вам?
Наскільки сильно, за вашими спостереженнями, впала кількість відвідувачів після того, як сталася подія на Каховській ГЕС?
Ну, дуже багато, тому що багато хто повиїжджав взагалі-то з міста. Ну, я не можу от сказати чітко, скільки їх не стало. Ну, багато не стало.
Також це автомийка, але жінка-власниця, вона відмовилась від зйомки на відео, тому надала нам коментар лише аудіо.
А ви, ваш бізнес є так, він вже все, да?
Розумію, став, він закрив, так. Він існує тільки на папері.
Ага. У вас немає жодної можливості отримати воду, навіть технічно, да? Яку...
Якщо вона і буде технічна, ну, наприклад, я можу вам показати фільтри, які ми використовували у довоєнний час, і коли з водою не було таких, їх хватало на місяць, ну, їх було декілька. Зараз хватає на 2 дні. Поки 2 дні вода, ну, ми в низині знаходимося, вона в нас ще була, ми мали можливість працювати, то через 2 дні фільтра порозслоювались, потріскались, і це просто глина і муляка.
Угу.
Глина до 2-3 міліметрів за 2 дні. Ну, тобто це нереально, це система просто забивається, стає на нуль і не хватає ні тиску, ну, нічого.
Угу. Ага.
Все, бізнес став.
Всі підприємства, які мають у своєму виробництві замкнутий цикл водопостачання, вони більш-менш не страждають від того, що, на жаль, на зараз немає води.
Угу.
Але ж якщо воно так і далі піде, і взагалі води не буде, то із замкнутого кола теж вода випаровується і не буде чим поповнювати. Тобто, чим раніше з'явиться вода, тим краще для нас.
Угу.
Але ж це ще за собою веде дуже велику низку санітарних проблем, як на підприємствах, так і взагалі битових потреб населення в місті.
Угу. Угу.
Ну, та інформація, яка є в мене на сьогодні, керівництво міста працює над вирішенням цієї проблеми. Треба воду взяти з русла, з Дніпра, і тоді населення получить якісну, нормальну воду в своїх мережах.
Угу. Угу. А як довго підприємство може так працювати без такого стабільного водопостачання, от чисто на замкнутому циклі?
Ну, не менше тижня може підприємство працювати на замкнутому циклі, але ж вона взагалі все одно буде випаровуватись, і тим не менш треба його поповнювати.
Угу.
Може і 2 тижні.
Тобто це вплинуло на обсяг виробництва, це вплинуло на кількість людей. Ну, більшість колективу уїхала з початком активних бойових дій в місті Нікополі. На зараз я не знаю, що буде з залишками працівників, які вдома залишились без води.
Мгм.
Це більш проблема, чим на підприємстві вода.
Ага.
Підприємству вода взагалі потрібна тільки для технічних потреб, а більше ми страждаємо від артилерійських нападів.
І думаєте, що зараз, якщо вода довго не буде, люди просто поїдуть і нікому буде.
Ну а як же ж вони будуть свої битові рішати питання? Людям треба харчуватись, людям треба слідкувати за гігієною.
А також на півночі Нікополя розташована доволі велика птахофабрика. Це навіть не то точно, точніше, не мале підприємство, це таке середнє, там працює плюс-мінус 2000 людей. Свою продукцію вони забезпечували не тільки Нікопольський район, а також виходили в інші регіони України. І для цього бізнесу вкрай важлива вода. Вона буквально потрібна на кожному етапі виготовлення продукції. Ось в мене є цитата з підприємства, її нам надав представник цієї компанії.
Вода – наш основний ресурс у виробництві. Вона задіяна усюди – від вирощування птиці до виконання санітарних норм. У нас є ставки, але вони працюють лише на поповнення запасів. Зараз керівництво бігає по нарадах, вирішує, що робити.
Окрім цієї птахофабрики, є також хлібзавод, який повністю забезпечував потреби Нікопольського району. Там працює менше людей, в районі 300. Вони від коментарів відмовились, але, як нам пояснювали наші джерела з цих регіонів, що це підприємство також дуже і дуже потребує води, і тому немає розуміння, як ця ситуація буде вирішуватись, але, сподіваюсь, так само, як і на всіх інших бізнесах, всі керівники, всі там власники бігають по нарадах і намагаються вирішувати питання. І не можна сказати, що вони роблять це неуспішно. Що ж до людей, як я вже сказав, у Криворізькому районі вода є, хіба в декількох громадах немає водопостачання, але туди активно підвозять воду. А от щодо Нікопольського району води немає. В усіх населених пунктах, як в селах, так і в містах, воду підвозять і видають у певних там порціях на людину. Цих порцій, як нам розповідали місцеві жителі, особливо в селах, Не вистачає, тому що якщо це село, це хата, це городина, це худоба, це все вимагає води. А також, окрім цього, треба самим якось і речі попрати, і обід приготувати. Тому зустрічали, точніше, думку, що води не вистачає. Що ж до якогось загального настрою людей щодо цього всього, дуже по-різному. Були свідками доволі таких неприємних ситуацій, напружених. Були свідками ситуацій, де все нормально, де всі ставляться із розумінням та надією, що все найближчим часом буде зроблено, що найближчим часом люди отримають воду. Розкажіть, будь ласка, як тут зараз з водою видають?
Видають, ну, трохи проблематично. На все село не хватає води.
А видають якось якимись порціями, да, тут?
Ну, вообще 20 літрів на человека должно, но не всегда получается.
І вистачає 20 літрів?
Ну, конечно, нет. Вы же понимаете, мы живем в селі.
Угу.
Сім'я
У нас велика, на кожного треба по 20, а 5 чоловік і хазяйство.
і хазяйство держимо хоча б що-небудь, тому що ніякої води немає, крім цієї.
Що у вас за хазяйство?
Усе. Є худоба, да.
Худоба, город? Ага.
І кури, і свині.
Кури, свині, павліни, фазани, все, що є, все у нас є.
Боже, верблюдів нема.
А от скажіть, будь ласка, якщо ситуація з водопостачанням буде така, як зараз, доволі довго, наприклад, місяць, що буде з вашою городиною, з вашою худобою?
Ну, чесно, нічого не буде, все погорить.
Згорить. Да. Огород. Це дуже важливо, але нічого не.
Тобто так от на 20 літрах в день не вийде.
Ну, звісно, ні. Нам, щоб постирати, саме елементарне, да? У мене сім'я 5 чоловік. Ну, ви ж розумієте, скільки нам треба води, щоб просто постирати з кожного.
Це не кожен день.
Тим більше це літо.
Угу.
Зварити худобі їсти, це теж.
Да, один.
Угу.
Попити 3 рази в день всім.
Дякую.
Це дуже багато потрібно води.
Нам в аптеку привезуть воду.
Як ви взагалі вірите в те, що ситуація покращиться вже найближчим часом, чи не вірите?
Ну, ми взагалі-то віримо, хочеться в це вірити.
Хотілося б.
Ну, ми ж українці, да, нам стараємося вірити.
Звичайно.
Ми не зламні.
Стараємося.
Да.
Обов'язково все буде. Все буде Україна, і ми переможемо, і буде все. А що, я ні? Я да.
Та ми думали, може комусь допомогти, ну, по можливості.
Ми ж дівчатки універсальні. Ми ж українці, да.
Ми вас донесемо, якщо треба.
А, ну.
Господи, пройтися.
Та ми на машині просто.
Чи вистачає людям води? Чи багато тут людей, чи все тут нормально, без конфліктів?
Ну, пункт працює з 6 ранку до 21 вечора. Тобто, щоб люди змогли всі набрати воду і до роботи, і після роботи. Людей йде багато, ну, вони підходять постійно. Незважаючи навіть на дощ, люди підходять постійно і набирають воду.
Ажіотажу такого сильного немає?
Ажіотажу немає. Люди доброзичливі, ми теж до них доброзичливі. Всі задоволені, що нарешті вони зможуть в будь-який час набрати води. Тобто, ну, вони чекають, що буде налагодиться водопостачання, сподіваються, що це буде в найкоротший термін, але ця можливість набрати, ну, сьогодні я чула багато добрих слів від людей.
А що це за вода?
Це вода, це привозять ну, з нашої Нікопольської насосної станції, набирають, доставляють машинами. Як тільки я дивлюсь за рівнем води, як тільки він починає знижуватись до якоїсь там точки, і я повідомляю, мені привозять воду. Ну, жодного разу такого не було, щоб я стояла без води. Тобто її підвозять постійно.
Швидко підвозять?
Ну, швидко. Ну, я заздалегідь повідомляю, і тоді її привозять.
А цю воду як можна використовувати? Тобто це питна вода чи ні?
Ну, це вода питна, але її треба застосовувати тільки одразу після кип'ятіння, але, ну, люди задоволені.
Тут написано, що норма видачі на людину 10 літрів. Чи вистачає це людям?
Ну, люди приходять з дітками, <laughs> люди приходять, ну, деякі приходять за сусідів, які потребують води. Ми всім даємо. Всім даємо. Ну, тобто таких якихось проблем з цим, що немає, ну, або люди не скаржаться. Ну, тобто набирають.
А ось 10 літрів на людину – це раз на день, чи скільки хочеш, стільки і приходиш?
Ну, якщо людина потребує, вона приходить другий раз і ніхто не відмовляє їй в доступі до води.
Одразу після трагедії Кабінет міністрів виділив 1,5 мільярда гривень на вирішення цієї ситуації. Місцеві чиновники, з якими ми спілкувались, дуже неохоче діляться інформацією про це, що саме буде зроблено для того, щоб відновити водопостачання людям. Самі розумієте, все ж таки інформація доволі секретна, оскільки ті роботи, які будуть проводитись за ці гроші, вони будуть проводитись дуже-дуже близько від лінії зіткнення, від Енергодару, від російських позицій на іншому березі. Але, як нам вже так натякнули, що вже певні роботи ведуться.
Зараз всі намагаємося вирішити, поновити забор з цього Каховського водосховища, але рівень води поступово щоденно ще знижується. І це Ми із-за цього не маємо можливості <clears throat> розрахувати, коли і як воно, цей забор буде діятися, поки не зупиниться спад води в водосховищі. Коли тільки зупиниться, почнуть працювати всі підприємства для того, щоб зробити забор. Яким чином ми оговорювати це не будемо, тому що це такі технологічні таємниці. Але це все проговорено, є не один напрямок вирішення цього питання, і вони вже наразі в дії відпрацьовуються.
Ну, діло в тому, що ми от стикнулися вже з труднощами, скажімо, занадто низьким рівнем води, ну, непрогнозованим реально, тому що балакали про 12,7, потім про 9, а по факту ми вживаємо трохи більше 8, ну, тобто, ну, це дуже низькі рівні. От. Тому сказати, що буде завтра, ну, якщо почнуться обстріли, наприклад, масовані, то це буде дуже довго, ну, тому що елементарно роботу ніхто не виконає. Ну, це неможливо прогнозувати зараз.
Ага, я зрозумів. Тобто вам довелося трошки змінити плани, тому що а вода продовжує зараз уходити, я так розумію, да?
Так. Да, вода йде, продовжує йти.
Тож, поки всі активно взаємодіють, спілкуються, бігають по нарадах, як я вже сказав, і намагаються вирішити ці питання. Але загалом атмосфера, окрім того, як напружена, вона на мене особисто, знаєте, так дуже вплинула, що люди на своєму місці, люди діють, люди роблять свою роботу. Пам'ятаєте, як наш президент в перші дні Великої війни записав відео з Офісу президента, що всі тут, всі працюють. Приблизно така сама атмосфера і в Нікопольському, і Криворізькому районах Дніпропетровської області. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.